Вітаю тебе на моєму міні-курсі, на якому ми з тобою поговоримо взагалі про те, що таке душа, як зрозуміти, що твоя душа пробудилась, що таке простір, чому важливо з ним працювати, як його очищувати, а також чому лише коли ти працюєш з простором, з собою, своєю підсвідомістю, своєю душею, ти можеш змінити свою реальність і можеш взагалі створити щось навколо себе. Мене звуть Анесті, Настя, Анесті Абсолют, я більш відома так у медіапросторі. Я сертифікований інструктор із тета-хілінгу, я практик, у якого за плечима більше 1000 сесій. Також я дипломований квантовий психолог, ченелер, регресолог, а також спеціаліст по роботі з трансформацією мислення і роботі взагалі з підсвідомістю. І мої, знаєте, такі козирні напрямки роботи – це гроші і успіх. У мене дуже багато зіркових клієнтів, впливових і великого бізнесу. Цей курс, міні-курс, дуже гарно підійде тим, хто в темі духовності щось знає, скажімо так, коли ви читаєте, ви займаєтесь, можливо, ви ще ніде не вчилися, але ви не новачок, тобто ви відчуваєте себе тут досить комфортно в темі езотерики і духовності, а також він ідеально підходить для практикуючих спеціалістів, тета-практики, регресологи, ченелери, рейкі, тобто будь-які сфери духовності, які працюють з душею, які працюють з простором, які працюють з минулими життями, які працюють, в принципі, з головою, душею, фізичними, моральними, ментальними тілами. Я вже сказала про те, що там душа, вона якось пробуджується. Давай зараз поговоримо про 7 ознак того, чи пробудилась взагалі твоя душа. Що означає взагалі пробудження душі, як це зрозуміти? От зараз, будь ласка, бери блокнотик, бери ручку і от по кожному пункту будеш собі відмічати, прокинувся ти чи не прокинувся. І так, перший пункт. Вас більше не задовольняє все, що відбувається навколо. Ваш рівень свідомості змінюється. Ви постійно відчуваєте, що наче місце, в якому ви знаходитесь, люди навколо вас, от це все наче ось не те, якось дуже мілко. У вас іде таке відчуття, що ви для чогось більшого, що ваша місія, ваше призначення в чомусь більшому. Не просто ходити в офіс, не просто отримувати зарплату у 20 тисяч гривень, не просто ходити інколи з друзями на посиденьки. Ви для чогось більшого, що ви не просто м'ясний костюмчик, ви не просто тіло, яке прийшло, тут відсиділо 80 років, померло і зникло. А ви душа вічна, тобто ви починаєте себе відчувати вічною одиницею, і яка призначена для чогось і покликана до чогось. І коли у вас з'являється це відчуття, що те, що було раніше, вже не актуально, що ви це переросли, і ви починаєте шукати відповіді. От найголовніше, що ви не просто усвідомили, а ви починаєте шукати відповіді. Ви починаєте дивитися різні духовні історій, такі, наприклад, як у мене зараз ви сидите на курсі, <laughs> якщо ви отут от знаходитесь, значить, у вас вже перший пункт 100% є. До мене не потрапляють випадково. Не потрапляють. Жодна людина, яка потрапляла в моє поле протягом 20 років, як я займаюся езотерикою, ніхто не потрапляв сюди випадково. В кожному я щось змінювала. Тому, якщо ви тут, значить, перший пункт у вас точно є. Ви починаєте читати, ви починаєте дивитися фільми, починаєте в цю штуку заглиблюватися. Таким чином відчуваєте себе причетними до чогось більшого. І є таке відчуття, що ви наче от нащупуєте зараз свій істинний шлях і істинного себе. Другий пункт – це коли старе починає відмирати. Не просто ви усвідомлюєте, що ви там для чогось більшого. Коли ви розумієте, що по-старому вже не працює. Коли зазвичай, знаєте, як це видно? Ви зайшли зараз в такий тупік, в таку яму, з якої ви не бачите виходу. Так, як працювало раніше, ваші програми, механізми, алгоритми, по яким ви діяли, вони вже не ефективні. Вони так не спрацьовують. І у вас таке враження, що все почало рушитись, кудись катитися не туди. Я вам зазвичай скажу, що це, згадайте, є діаграма, да? От діаграма серця, кардіограма, як вона виглядає? Вона отака. Да? А коли вона отака от пряма, це людина вмерла. Тому, коли ми дуже часто хочемо отримати якусь стабільність, потрапляючи в зону комфорту і рухаючись, навіть коли вже не актуально, за старим алгоритмом ми йдемо отак. І ви мертві всередині. А коли ви дозволяєте свою реальність коїти з вами американські гірки, коли у вас є зростання, є падіння. І цілком можливо, що зараз ви оця от яма, в якій ви знаходитеся, це оцей от низ, цей парабола, гіпербола, боже, я не пам'ятаю вже цих слів, але ви внизу знаходитесь. Це значить, якщо ви тут приймете правильні рішення, вас викине наверх, на гору цього цунамі, яке понесе вас в ваше краще майбутнє. Тому не треба грузитися тим, де ви зараз знаходитесь. Треба просто зрозуміти, чому ви тут вчитесь і що треба змінити, який взагалі алгоритм дій вашого життя треба змінити. І тоді станеться оцей прорив в подальше життя. Тому, якщо старе відмирає, дайте йому вмерти і дайте народитися новому. Не стримуйте це народження, бо лише в цьому народженні ваш розвиток. Третій момент – це ви починаєте дуже класно чути свою інтуїцію. І не просто чути, ви починаєте до неї прислухатися. У мене було багато досить учнів, які до мене, коли приходили, вони себе не чули. Або чули, але не робили те, що їм іде. Вони боялися, вони клали супротив, вони, знаєте, саботували те, що їм казав їх внутрішній голос, тому що їм було страшно. Їм здавалося, що це крок в якусь невідомість, і там буде просто якийсь жах, їх там жруть монстри, не можна цього всього робити, не можна. Треба йти от по старим алгоритмам, по програмкам, які вже там 50 років не актуальні. Да? Але рід каже, ні-ні-ні, ми рухаємося цим шляхом, немає інших варіантів. І ви слухали рід, слухали свої страхи, а не свою інтуїцію, внутрішній голос. Тому що знаєте, що таке інтуїція? Це голос вашого вищого я. А вище я – це наш безпосередній зв'язок з нашою душею. І лише наше вище я і наша душа, вони знають поістині, чого ми хочемо. І коли ви починаєте слухати себе, чути свій внутрішній голос, чути свою інтуїцію і виконувати те, що вам іде, отак, як ви відчуваєте. Навіть якщо це може бути комусь незручно, можливо, навіть вам незручно, але ви це робите, у вас прогрес піде з колосальною швидкістю. І коли прорізається цей голосочок всередині, отже, ваша душа пробуджується, ви пробуджуєтеся. І тоді ваш шлях починається. Четвертий аспект – це коли ваші соціальні ролі, в яких ви раніше знаходились, стають для вас некомфортними. Коли, в принципі, ви зараз в суспільстві відчуваєте цю віддаленість від соціальних норм. Коли ви розумієте, що вам щось нав'язують, на вас якось це навішують, якісь догми, якісь правила, вони вам більше не комфортні. Ви не згодні йти за ними. Коли, наприклад, в суспільстві на вас навішується мама, роль мами, але не такою мамою, якою ви хочете бути, а що ви маєте от прям іти по канонам, да? Або що жінка в сім'ї, дружина, це домогосподарка, яка має там варити борщі, а ви не згодні з цим. І коли ви в якийсь момент починаєте усвідомлювати, що ви там 30 років свого життя прожили по якимось соціальним ролям, але зараз ви різко відчуваєте, що ні, це не воно. І ця роль може бути іншою. І що роль працюючої жінки – це одне, роль мами – це зовсім інше, що роль дружини – це знову ж таки про інше, це не про борщі. І коли ви починаєте це йти на інтуїції, робити так, як ви це відчуваєте, і йти проти соціальних норм, і не боятися це робити, оце теж дуже сильний акт пробудження вас. Пробудження вашого его, пробудження вищого я, пробудження всіх ваших аспектів. І в тому числі вашої душі. Це знову ж таки про те, що ви починаєте чути себе, відчувати себе і відмежовувати себе від якогось такого соціального аватару, який існує в матриці, відходити в сторону і бачити істинну картину, як воно є насправді. Я виходила з цього, мені було важко і страшно, я виходила. Правда, я виходила із ролей мами домогосподарки і входила в роль духовного наставника, який при цьому так само лишається мамою, дружиною, але я перелаштувала все настільки, що зараз мені дуже класно. Але я для суспільства, для соціальних норм, я просто зламаний шаблон. Але мені від цього класно. Тому ламайте шаблони, ламайте соціальні ролі, якщо ви не боїтеся це робити, Ви пробудились. П'ятий пункт – це потреба в самотності. Це дуже важливо, тому що більшість людей зараз в нашому світі, вони мають існувати під соціальний шум. Тобто ви не можете знаходитися самі. У вас завжди поряд має бути сім'я, хтось, друзі. Ви не можете залишатися наодинці з собою, тому що ви боїтеся почути себе. Якщо у вас це відходить, і ви починаєте кайфувати від самотності, вам подобається самим собою, ви відчуваєте себе, чуєте себе, і ви прям насолоджуєтесь цими періодами, це найкраще, що може бути. Є взагалі такі практики, як віпасана. Це коли людина там від 3, здається, до 11 днів, а ще є більше віпасани, замовкає. Людина просто мовчить, вона ізолюється від гаджетів, ізолюється від книжок, від інших людей, вона не може навіть в очі іншим людям дивитися, і вона знаходиться сама з собою. Таким чином, це пробудження самого себе. Бо коли ти себе пізнаєш, ти розумієш, як взагалі все влаштовано поістині, коли ти звільняєш себе від цього соціального шуму. Тому, коли ви можете відкласти телефон, не хапати його по кожному зову і не лізти в Інстаграм, коли ви не маєте постійно оточувати себе іншими людьми, бо вам страшно, бо у вас якась оця внутрішня самотність, вона вас лякає. Отже, ви теж пробуждаєтеся. Я обожнюю самотність. На жаль, через те, що я мама двох маленьких дітей, для мене це привілегія, і я рідко її отримую, але її поістині жадаю, я обожнюю знаходитись на самоті, і мені дуже класно з собою. І якщо у вас теж такий стан починає з'являтися або вже з'явився, отже, ваша душа теж вже до вас достучалась. Шостий пункт дуже зрозумілий. Це помічайте синхронії. Що це таке? Ангельська нумерологія вам в допомогу. Однакові числа. Коли вам постійно на годиннику, на номерах, ви десь постійно бачите однакові числа. Також, коли ви от про щось подумали, да, зустріти б ту людину. І ви от якимось чарівним чином протягом декількох днів зустрічаєте цю людину, яку ви там, знаєте, багато років не бачили. Або, наприклад, ви даєте запит: Боже, я би зараз щось таке цікаве подивився, я не знаю, про минуле життя, або там про самоцінність. Ви включаєте YouTube, і перше, що вам починає видаватися в рекомендованих, або там хтось вам щось розказує, книжку хтось приніс вам якусь пропонує. Тобто ви починаєте притягувати всесвіту за своїми потребами щось, а також ви починаєте помічати знаки від всесвіту. Таким чином, це означає, що ваша душа теж пробудилася, і тонкий план сигналізує про те, що ви ним помічені, і він хоче з вами співпрацювати. Сьомий пункт. Він такий, знаєте, як на мене, найважчий. Це відчуття любові. Коли ви починаєте відчувати любов не тільки там до своєї дитини, до своєї собачки, до свого чоловіка, мами, папи, ви починаєте відчувати любов до себе, ви починаєте жаліти себе, любити себе, співчувати собі, ви починаєте відчувати любов до кожної живої істоти, яку ви бачите. Ви починаєте відчувати любов, в принципі, до всього світу.
І не відчувати себе відірваним від нього. У вас є таке бажання вийти на природу, побути серед природи. Коли ви бачите якусь комашку, ви можете щиро захоплюватися тим, яке все чарівне, що Творець створив щось настільки поістині прекрасне, і ви можете от оце захоплення, вдячність і любов відчувати. Коли ваша душа пропускає ці емоції, отже, ви пробуджуєтесь. Тому що людина, яка холодна, яка не знає, що таке співчуття, жалість, любов, вдячність, яка існує як робот, вона не може бути пробудженою, тому що емпатія наша – це одне із органів екстрасенсорного чуття. І чим більше у вас емпатія проявляється, зараз я не про те, що ви плачете по кожному там слову, а про те, що ви дуже сильно відчуваєте. Істинна емпатія – це вміння відчувати вібрації простору, а також емоції, вібрації від інших людей. І коли ви оцю емпатію собі розвиваєте, якщо вона у вас сильна, то у вас дуже яскраво проявлений зв'язок із вашою душею. Тому що душа – це частинка Творця, Творець є любов. Тому коли ви вмієте відчувати істинну любов, ви вмієте відчувати свою душу, отже, ви пробудилися. Зараз ми з вами проговорили про 7 ознак. Я впевнена, що у більшості з вас, хто зараз дивиться цей урок, 7 із 7, або хоча б 5 із 7. Тому що ви, всі, хто тут опинилися, ви тут не дарма. І зараз от повторіть за мною, будь ласка, такі слова, що я пробудився, я приймаю себе, я люблю себе, я довіряю собі, я є, я важливий, я душа, яка має місію і призначення. Визнайте це. Зараз, коли я на вас дивлюсь, визнайте це. Дозвольте собі пробудитися. І коли ви пробуждаєтеся, ваша реальність, уже ваше квантове поле, знаєте, воно вже коротше, позмінювалось. Тому я бажаю кожному із вас знайти свій істинний шлях душі, рухатися за ним, тому що це поістині важливо. А зараз ми будемо переходити з вами до другого уроку, який називається у нас «Простір, очищення простору». Чому важливо взагалі співпрацювати з простором? Чому взагалі простір навколо нас поістині такий важливий?